Вами Григорович, але не той Григорович, що хотів показати, откуда готовилось нападіння, а нормальний. Значить, дзвонять мені вчора і говорять: "Олександр Григорович, ви така поважна людина, ви би не могли завтра прокоментувати футбольний матч Україна-Уельс?" Говорю: "Хлопці, що ви чудите? У мене 24 на 7 війна, блядь. Конечно, можу. І сьогодні я буду намагатись коментувати цю гру без матюків. Хоча розумію, що хуй в мене щось получиться, але я все ж таки попробую. І так, наші хлопці налаштовані на матч дуже добре. Мотивація, як то кажуть, за гланди. У роздягальні під час своєї промови тренер зміг підібрати правильні слова. Потім я лічно позвонив кожному і зміг підібрати неправильні слова. Тому повірте мені, мотивації там вистачає. Фу, блядь, оказується, без мату можна теж говорити. Ну що ж, давайте подивимось на склади команд. Хоча, якщо чесно, я би подивився на склади зброї, яку нам поставляють наші партнери, аби дати кацапам. Отож, склад нашої збірної: Малина, Зіна, Ярмола, Циган, Довбик. Коротше, всі наші хлопці і Бущан. І Бущан — це не матюк, це наш воротар. Коротше, скажем так, з ними Бейл, з нами Бог, Москвою буде Кривой Рог. Ви тільки подивіться на цей красень стадіон, на це поле. Це ж скільки пшениці можна було засіяти. Та що там пшениця, скільки москалів тут можна закопати. От що це таке? Хто в них в ложі сидить, подивіться, ну твою мать, Володимир Олександрович, зробіть з цим щось. Ну це ж пиздець якийсь. А, ні, здалося, думав, що Тимошенко там вже сидить, піариться. Фу, блін. Ну що, хлопці наші заряджені, як наше ЗСУ, тільки на перемогу. Уельс, само собою, теж не хуї пинать приїхав, але побачимо. Гра почалась і одразу, блядь, який момент! Ярмола пробиває вище воріт. Це хороший удар, якби треба було збити крилату ракету. Але блядь, тут інші задачі, треба їбачить по воротам. Хлопці, волонтери, ви все можете, привезіть йому дальномір і приціл, я вас прошу, хай на лоба прив'яже собі. От ви спитаєте, а чи розбираюсь я взагалі в футболі? Слухайте, я на секундочку президент ФК «Інгулець». Тож, звісно, не дуже я в тому футболі понімаю, але це хуйня. У нас найкраща збірна, такої збірної, як зараз, не було і не буде. Не було і не буде. Не було і не буде. От падли вже ремікс роблять. Я хотів би сказати збірна, їбаш їх, блядь, а ми за тебе будемо болювати. Яке небезпечне зіткнення! Гравець Уельсу корячиться на полі, до нього одразу вибігають лікарі з носілками. Дивіться, руські довбойоби, як треба робити в таких випадках. Швидко вискочили на поле, на носілки погрузили і швиденько обратно. А не так, як ви робите, когось підтануло, усі одразу ноги в руки, стиралки похватали і на сйобки. А тіло нехай валяється, поля удобряє.
Щось Уельс багато атакує. Петраков, Олександр Васильович, та остановіть ви цю хуйню. Так, Гарет Бейл буде пробивати штрафний. Це вже опасно. Помню, я опоздав на одну п'янку, 5 штрафних прийшлось пробивати. Так, що наші? Наші будують стінку. І повірте, ця стінка буде міцніша за стінку Яценюка на кордоні. Та й дешевше, чесно кажучи. Удар, штанга, ой, гол! Ну йоб твою мать! Нам забили. У мене нема слів, одні мати. Але це мій звичайний стан. Ярмола в штрафному майданчику, опасно, бля, ну що за хуйня? Порушення правил проти нас. Суддя сліпий чи що? Він що, тормозухи бахнув перед матчем? Я це блядство в штрафному майданчику не позволю. Ну що ж, команди уходять на перерву, а всім рашистам, пользуясь случаем, я хотів би сказати Вовам, а не Миколаїв з Одесою. Другий тайм розпочато, ну йоб твою мать, ну хто так атакує? Мене хлопці з батальйону так їбашать з любого угла, з любої точки, а як автомат дать чи джавелін, то там вообще. Та що там казати, цю хуйню бачить надо. Віддай пас. Ну кажу, віддай пас, та віддай ти той м'яч, боже, що ти тянеш тим пасом, як Німеччина зі зброєю. Поки я коментую цей матч, ви можете поставити 3-літрові банки з водою перед телевізором, а потім відправити цю воду москалям. Опасний момент, викатують на Яремчука. Яремчук, ну, блядь, ну йобана хуйня, ну як, блядь, так? Ну, пиздец, я в ахуї, йобаний Windows 98, опять комп'ютер завис, блядь. Поміняйте мені систему вже третій місяць, прошу. О, роздуплився. Ну що ж, ми продовжуємо і ось звучить фінальний свісток. На жаль, ми програли. Я хотів би сказати, ми програли матч, але не програємо війну. Перемога буде за нами. Заздріть, руські довбойоби. На чемпіонат світу ми вийдемо наступного разу. А ви можете вийти тільки за межі нашого кордону. Слава Україні! Слава нації і физдець російській.